Ми розшукуємо 16-річного Микиту та його 13-річного братика Артема Пруднікова. Ці діти мешкали на лівобережжі Херсонщини у місті Нова Каховка, яке з перших днів повномасштабної війни лишається окупованим. Інформація про зникнення Микити та Артема надійшла в листопаді 2022 року. І з тих пір про долю дітей нічого не відомо. Цілком можливо, що братів Пруднікових вивезли до Росії, або ж хлопці й досі лишаються десь на непідконтрольній частині України. Саме тому дуже потрібна ваша допомога. Уважно вдивіться в обличчя зниклих. 13-річний Артем виглядає на свій вік. У нього кругле обличчя та коротке русяве волосся. В Микити також коротке русяве волосся та кругле обличчя. Хлопчику зараз 16 років. Якщо хтось бачив зниклих дітей чи знає, де вони можуть перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 30. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Також вже тривалий час залишається невідомою доля іще трьох дівчат, які теж зникли на окупованих територіях Херсонщини. Увага на екран! Це 9-річна Вікторія Островська, 12-річна Сюзанна Осман та 15-річна Ангеліна Панфілюк. Я дуже сподіваюся на вашу допомогу і, звісно ж, здебільшого звертаюсь до жителів непідконтрольних Україні територій Херсонської області. Уважно вдивіться в обличчя зниклих дівчаток. Вікторія Островська виглядає на свої 9 років. У неї темно-русяве волосся та карі очі. Зникла дитина у Скадовському районі Херсонщини. Про це стало відомо поліції влітку минулого року. З тих пір про Вікторію Островську не було жодної звістки. Сюзанна Осман, дівчинці 12 років. У неї темне волосся та темні очі. Мешкала дитина у селі Бехтери, це також Скадовський район Херсонщини, який і досі залишається окупованим. Розшуки дитини тривають вже 1,5 роки. А це 15-річна Ангеліна Панфілюк. Дівчинка мешкала на правобережжі Херсонщини у Бериславському районі в селищі Дудчани. Територія була окупована майже з перших днів повномасштабної війни. Але восени 2022 року її звільнили, і саме в цей період стало відомо про зникнення Ангеліни. Де дівчинка може перебувати зараз, ніхто не знає. Можливо, дитину вивезли на тимчасово окуповану територію, а може і взагалі до Росії.
Якщо раптом хтось володіє інформацією про можливе місце перебування Вікторії, Сюзани та Ангеліни, чи, можливо, просто десь бачив цих дівчаток, одразу повідомте нам. Навіть невеличка звістка може стати дуже важливою. На службу розшуку дітей «Магнолія» можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером 116 30. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом ви знаходитесь на тимчасово окупованій території і не маєте можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі або ж шукайте нас у Фейсбуці. Повномасштабна війна додала чимало ризиків для наших дітей. Вони не лише зникають. В умовах сьогодення доволі часто малеча стає жертвою насилля. І не лише в реальному житті, а й у віртуальному. Мова про інтернет, де зараз існує також чимало загроз. Тому звертаюся до батьків. Послухайте важливу пораду, щоб знати, як убезпечити свою дитину.
Батьки, не забороняйте своїм дітям заводити власні акаунти у соціальних мережах. Натомість формуйте тактику поведінки у віртуальному просторі. Поясніть дитині, що до нових знайомств в інтернеті варто ставитись скептично, особливо в умовах війни, коли ворог може використовувати чужі фото та представлятися будь-ким, переслідуючи власні інтереси. Зловмисники в мережі можуть видавати себе за привітних однолітків та втиратись у довіру. І діти мають усвідомлювати, що по той бік екрану може бути будь-хто, і це дуже небезпечно. Діти мають знати залізне правило, що в жодному разі не можна домовлятися з новим знайомим про реальну зустріч. Особливо це стосується дівчат. Адже саме вони найчастіше стають жертвами збочинців, які безпосередньо у мережі полюють на дітей.